Я не люблю витрачати на вечерю багато часу, особливо в п'ятницю. Тому салати для мене це просто ідеальний варіант вечері. Беремо будь-яку зелень та нарізаємо помідори чері. А тепер вишенька на торті — заправка. Беремо чайну ложку діжонської гірчиці, можна французьку, додаємо чайну ложку оцту, в мене горіховий, пів чайної ложки меду, чайну ложку оливкової олії та трохи лимонного соку. В мене було трохи запеченої курочки, тому я поєдную листя салату з помідорами та додаю подрібнену курку. Салат щедро поливаємо нашою заправкою, перемішуємо та можемо смакувати. Також пропоную спробувати іншу варіацію з рибкою, це буде також досить смачно. Ось так швидко і просто ми приготували досить простий варіант вечері. Готуйте, бажаю вам смачного, а я побігла дегустувати салат. Вийшов він дуже смачним. Тому всім раджу приготувати. Смачного!